Євангеліє від Луки словами Господа Ісуса кличе нас мати в собі смілость. Як звучить красиво Євангеліє: не бійся, малоє стадо, ибо Отець ваш Небесний вам благоволив дати Царство Божоє. Та надія, котра дана нам в Євангелії і окриляє нас у земній діяльності, чого, в принципі, не мають люди нецерковні і безбожні. Для того, щоб мати силу благословення, Господь інакше каже: продавайте імення ваше і роздавайте милостиню. Приготовляйте собі багатство, котре не старіє, не тліє, сокровище неоскудіваюче на небі. Там зберігайте своє багатство, де злодій не приближається, де моль не з'їдає. Там, де буде сокровище ваше, каже Господь, увы, там буде серце ваше. І ви будьте подобні людям, ви віруючі православні, ті ті люди, котрі чекають свого Господина, котрий прийде, лиш маленько постукає, або по-нашому подуркає в двері, і він зразу відкриє і припояше за готовий послужити своєму господину. І коли б не прийшов, ілі з вечора в середину, ілі над раном, він має бути готовий, і блаженні такі слуги робочі. Каже Господь іще таку думку. Якщо б господин дома знав, коли прийде злодій, та не дав би подкопати фундамент або десь, щоб проламати стіну. Так от і ви будьте готові, бо в котрий час не думаєте, уже прийде Син чоловічський. І так, із теми про милосердіє Господь переходить нам на второе пришествие Христово. Почему удивительно і нині у апостола Павла к Галатам ота сама тема? Каже Павел: благодать вам і мир от Бога, Отца Господа нашого Ісуса Христа, котрий отдав себе за гріхи наші, щоб ізбавити нас от настоящого лукавого віка по волі Бога Отця нашого. Йому слава, Ісусу слава во віки віков. Амінь. І тут же добавляє апостол Павел Колосянам: Для вашої сили одіньтеся, як ізбрані Божії, святі і возлюблені, одіньтеся в милосердіє, в благость, снисходя один другому, прощає взаємно. А хто має жалобу на другого, запоминайте, Христос простив вас, спішіть і ви прощати, бо якщо не простиш брата свого, то і не простить тобі Бог. Но майбільше, кроме того, що вже закликає одітися в милосердіє, в благость, смиренномудріє, і ще більше, каже Павел, одіньтеся в особливу одежу, ім'я котрій любов. Любов, котра є совокупність совершенства, це некое собрання досконалостей. І да владичествує в серцях ваших мир Божий, до котрого ви прикликані в єдному тілі церкви, і будьте дружелюбні. Так як обільно Слово Божє вселяється в душі православних канонічної церкви. Научайте один другого псалмами, славослов'ями, піснями духовними, в благодаті воспівая в серцях ваших Господу. І тут на землі ми увірилися в тому, що Євангеліє правоє, а в вічності в'єдно з Філаретом Милостивим, із імператором Константином, він був православний, з його жоною, внучкою Марією Філарета, та й з нашими святими і нині поминаємим пророком Наумом зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.